Казка про двох сусідів, щастя і біду під припічком. Колись в одному селі та жили два сусіди – Петро і Степан. Петро то такий бідненько жив, а Степан, ой, багатий, добра всяко, і наймитів повно, кажуть, що багатому чорт діти колише. То так воно, мабуть, і є. Як Петро не працює, і з жінкою, і з дітьми зранку до вечора, і в найми наймаються, і на своєму полі працюють, ну ніяк злидні вибитись не можуть. А в Степана що не день, то гулянка, то весілля, то радість якась, і врожай добрий, і гроші не переводяться. Ну що, ну не знаю навіть, що так. А якось Петро засіяв нивку свою пшеницею. І як на те, зійшла пшениця густа, рівна, як кожух, як ото море зелене. Ото вже Петро тішиться, ну, ну нарешті я вже з біди виб'юся. Але дивиться Петро, що так ніби кожен день і менше тої пшениці, як ніби хтось її чи випасає, чи вириває. А ну лишень подивлюся, що то таке. Став Петро вночі вартувати. І так його такий сон налягає, ну не може втриматися. Взяв він тоді, нарізав бур'янів, колючих будяків таких, обклався ними, та й тільки закуняє, та й уколиться, та й прокинеться. І серед ночі глупої дивиться, щось ніби ходить по його нивці. Він так межею, межею скрадається. Гульк! Таке якесь ніби звірятко ходить. Кругленьке, біленьке, пухкеньке. Колоски з його нивки висмикує і до його сусіда, до Степана, і там їх садить. Підскочив Петро, вхопив його. То це ти біда моя така. Ні, каже воно, я не твоя біда. Твоя біда в тебе під припічком живе. А я щастя твого сусіда Степана. А де ж моє щастя? Питає Петро. А твоє щастя під старою вербою спить. А як відпустиш мене, то навчу, як від біди позбутися. А як, каже Петро. А ти, каже, прийди додому і подивись під припічок одним оком, там і свою біду побачиш. А як побачиш її, то купи самої кращої горілки і самих добрих вареників, і борщу. І постав туди під припічок. От коли воно наїсться, засне, тоді хапай жінку, дітей і тікай з тої хати, більше не вертайся і не оглядайся. От тоді тільки від біди й позбудешся. Відпустив Петро те звірятко та йде додому, думає, чи правда, чи неправда, що воно таке. В хату зайшов, одним оком глянув під припічок. А!
І обімлів. Сидить під припічком чорне страховисько, худе, ребра як драбина, лікті коліна стирчать і зуби голодні клацають. Боже, лишенько. Петро вже й не тямиться, що далі робити. Заліз за образи і дістав захованого карбованця в хустинці на чорний день. Взяв він того карбованця, побіг до лейби в шинок, купив пляшку найкращої горілки, кільце ковбаси, вареники, все те в кошик склав і під припічок поставив. Дивиться Петро одним оком, а біда його почала все те їсти. Їсть, запихається, горілкою запиває. Наїлася, напилася. Ех, позіхнула. Та й заснуло. Тільки біда заснула, захропіла. Петро похапав жінку, дітей, добро сяке таке на воза поскидав. І з двору, і за село. Тільки виїхав. От, каже біда, слухай, жінко, забув я сокиру вдома, як же в дорозі без сокира, сокира ще добра, батькова. Почекайте тут, я швиденько за сокирою побіжу. Тільки сінешні двері відчинив, за сокирою нахилився, а біда хоп і на шию йому скочила. Що, каже, втекти від мене хотів? Вези мене і далі, як все життя віз. Іде Петро бідний, зігнувся, біду на плечах несе. Оглянувся на хату свою, а вона вже полум'ям зайнялась і вся згоріла дощенту. Нема вже й вертатися куди. Іде Петро, сльози втирає, до жінки, до дітей добрався. Що ж, жінко, каже, нема нам куди вже вернутися. Поїхали далі, може, на іншому селі якесь щастя знайдемо. А біда тільки сміється на шиї. Ідіть, ідіть, знайдете ви щастя. Дійшли до броду, жінка з дітьми возом переїхали, а Петро по воді брьохає собі, чап-чап, а біда на шиї. Е-е-е, хазяїн, ти там обережніше неси, ноги мені замочиш. А каже, як тебе носити заразу таку? На ось, каже, мене капшучок шкіряний. Залазь туди, там сухо. Заодно й табаки понюхаєш, собаки б тебе нюхали. Біда гоп і скочила в капшучок. Петро тоді швиденько зашморгнув капшучочок та й взяв, побіг до дуба, в дупло закинув, камінням заклав, піском засипав, вже й біда звідти не вилізе. Перебрів Петро через воду до своїх, уже назад не верталися, поїхали до іншого села. Та й поки їхали, вже стемніло, до села не добралися. Зупинилися вони під старою вербою заночувати. Так на возі кожухами повкривалися та й сплять.
А над ранок дітлашня встала та й грається там, та й гукають: «Тату, тату! Ось під коренями щось блищить». Петро схопився туди, землю руками розгорнув, аж там казанок із срібними грошима. І давай він далі копати, а там казанок ще й з золотими грошима. О, каже Петро, десь то під цією вербою моє щастя спало. Зібрав Петро той скарб, дітей на воза, та й поїхали до села, до Зеленого Рогу. Доїхали, та й Петро напитують, чи продає хто хату тут? Чом не продають? Є, продають люди, кажуть. Ось той господар на Полтаву на заробітки виїжджає, то ось хату продає. Та й хата така добра, залізом вкрита, і поле таке кавалок чималенький. Сторгувалися, Петро хату купив, зажив, захазяйнувався, та й добре йому живеться, біди позбувся, щастя знайшов. А тим часом Степан дивиться, де ж то сусіда дівся. Хата згоріла, ніхто Петра не бачив, ні жінки його, ні дітей. І так Степанові нудно, і так йому похвалитися нема перед ким багатством своїм. Коли це чумаки через село їдуть, зупинилися, слово за слово, та й розказують, що так, бачили Петра твого сусіда, он через річку там в селі в Зеленому Розі живе. То Степан і вечері ждати не став, коня осідлав, та й гайда через річку. Та й дивиться, що ніби Петро, сусіда його. Він під'їжджає: Петре, то ти? Та я? А як це так, що ти забагатів так? Степану вже так заздрісно стало, що хата навіть краще, як у нього. Та, каже, це так, не кожному можна розказати. Розкажи, розкажи, Степанові кортить. Ні, каже Петро, то як трапиться лихий чоловік, то біда мені буде. Та хіба ж я лихий, та ти знаєш, я ж сусіда твій, я як стіна, далі не піде. І так уже вчепився до того Петра. Петро й розказав йому, як, що, як він біди позбувся, де він якому капшучку, в якому дубові її заховав. Тільки ж, каже, Степаночку, ти ж нікому не кажи. Ні, Степан каже, нікому. А сам швиденько на коня до річки, знайшов того дуба, пісок розгріб, каміння повитягав, а там капшучок той лежить. Витягає, розшморгнув та каже, ти біда, вилазь, каже, гайда до Петра, він в Зеленому Розі живе. А біда каже, ні, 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 ні. Він мене в капшучка запихнув, а ти мене випустив, то я краще до тебе піду. Та й гоп, Степанові на шию, та вчепилася. Як той стягував, як, як стягував, не може. Приїхав додому, а біда гоп під піч, та й заскочила до нього. А щастя з хати так і чкурнуло через двері. З того часу Степан геть зовсім збіднів. Ото не треба нікому зла бажати і жадібним бути, тоді й у вас щастя з'явиться.
Ішла біда невеличка, надибала чоловічка, де ж ти, бідо, узялась, що до мене вчепилась? Гей, біда, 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 да. Сіла біда під мостом, їдуть люди з хворостом, біда воли нашугала, воли воза поламали. Гей, біда, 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 да. Їхали старці обозом, та й знайшли біду під возом, били її палицями, не йди, бідо, за старцями. Гей, біда, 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 да.